Відео є. Навіщо ви пишете? У мене відео є.
Давай, я ж чекаю ще інспекторів і зараз поїдемо.
Я розбираю, вона розбирається. Все, все нормально.
Не так, щоб це було.
Все нормально.
Ідіть хтось станьте під ті труби, будь ласка, бо вони слідкують на тіктоку, вони зараз почнуть лити воду якусь або таблетки.
Прикинь, блядь. Та там уже ні, воно пропитано землею все.
Ну вони мають такі таблетки, котрі коли кидають, воно вбиває хімію. Ідіть станьте хтось одного, пошліть під трубу, будь ласка.
Олексій Іванович пішов. А ну партизан найде. <laughs> Дальше, дальше.
Провалюйтесь, не провалюйтесь.
Та не права, я там тільки що йшов. А там що, є і підземні якісь дирки чи що?
Та мене нога туди повністю влізла, коли машину я про це й кажу.
А. Та вони вже чи, вони зливають потрошки, вони раніше зливали більше, все там воно було як болото.
А на фундамент стала Тоді не було коли.
Так, є, можеш зайти, будь ласка, кадастрова карта України? Ну, так, так і напиши, скажи в гуглі, кадастрова карта України. За експеримент. Побачимо, чия це земля оце. Зараз поліція скаже, це частна собственность, нам ці кущі йти не можна. <laughs> Так, вони таке все время кажуть. Да, да, вони такі, вони ж імпотенти. Це про слідчу скажу. Не про всю поліцію. Кадастр лайв, заходь. Заходь. Заходимо в кадастр лайв. Так, нажми, то бачите, яка от справа. Да, от, ні, ні, оце справа внизу, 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 нижче. От, кружочок такий, да, нажимай на нього. Раз. Дивись, хоп, і зараз ми пере, переміщимося ще раз. Нормально нажимай. Ну, що ти, давай. О, да нажми на неї. Можна я нажму?
Нажимай.
Що там за
Та подожди.
Щас поліцію чекаємо.
Що ви не ми щас... Тань, дай телефона свого. Тут мене не реагує, може він хвилинку давав.
Вбити кадастрова карта України, скажіть Google просто.
Кадастрова карта України. Е, Нажати якусь кнопку треба, мене не щось не активно.
Дві свіжі, вони сьогодні виливали вранці, зливали хімію. Сьогодні вранці. А чого ви, а чого, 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 чого екологи вийшли звідти?
А де екологи вийшли?
Яна Сергіївна.
А Яна Сергіївна там не була.
Та ось я, я знаю, а де екологи?
Ну ж там.
Яна Сергіївна, де екологи? Яна Сергіївна, вибачте, будь ласка, що я вас дергаю.
Ну не кричи, зараз приїду.
Я не кричу, де ваші екологи?
Один еколог вже там приміщення.
Прямо труба виходить, давайте я покажу, де вони.
Зараз приїде ще дві.
Зараз, зараз, зараз.
А, ще дві прийде?
Ну, два, два інспектори.
Все.
Збільшення? Пройшло збільшення?
Теж не ниряє.
Не ниряє?
Поки всі зберуться, то вже треба буде спати йти.
І розширити виходить?
Щас я.
Розширить виходить.
Подождіть.
Ділимося ефіром, ділимося ефіром, хто внизу, будь ласка, діліться. Зараз прийде слідчо оперативна група.
Кадастрова карта України.
Ну вот.
Щас я, дивіться. А ну в мене вийде чи ні?
Збільшити?
Да подождіть, ні, ні, ні.
Ні, в мене ні. В мене ця кнопка не працює. У мене тільки збільшення, зменшення. Все, ця кнопка не працює.
Сайт теж не активно.
Ну наскільки я знаю, чекайте, наскільки я знаю, що під час війни вона була закрита.
Дивіться. Вона відкрита. Дивіться, ми знаходимося ось оцей підприємство, да? Ми отут.
Мгм.
Соответственно, оце цей участок. Приватна власність, землі житлової та громадської забудови.
Приватно, явно, що не сільська рада.
Це туди, куди вони зливають. Оцей кусок ось він.
Ну, вона ж питає, чи може в них узгодили з власниками.
Що? Та власники нам нахер не треба, все, вони, вони нам предприятие зараз це не інтересно. Зараз саме цікаве буде там, вони візьмуть цю землю. Все.
Опять затягнеться буде надовго.
Чуєте, а ці поліцейські, які приїжджали, не поїхали?
Да, да.
Вони питають, там так, Зараз розкажу.
А чого вони приїхали?
Юля викликала. Юля викликала чому?
Юля, це ота Юля! Да.
Тут безхозна машина.
Тимошенко, которая?
Тут безхозна, ні, не Тимошенко.
Ну ми кличку даємо.
Так, безхозна- Е, дівчина викликала, тому що безхозна машина.
Тимошенко. Тимошенчиха вийшла.
На, на е, машині сиділи на капот, сперлися двоє хлопців, колишніх військових. Так.
Без ноги.
Тобто виходить, і хлопці безхозні. Хлопці, ви безхозні чи чийні?
Ні, вони наші українці.
Я їм покажу, хто такі безхозні. Отой з, ру- з московською символікою. Е, як він сказав? Е,
Ага, він сказав, ви імперія із пуха і пер'я.
да, каже, каже мені, чіпове, каже, ви імперія із пуха і з пер'я.
Кому, кому він сказав?
І ваша імперія.
Е, я, у мене немає сил, братан.
А є запис?
Я,
Є запис?
Ви це зафіксували?
Є, є, все вже поскидали. Я, і, і сидить із папочкою із московського,
Все зафіксовано, все зафіксовано.
е, з московською символікою, походу, з Москви.
Він вам сказав, що ви із пер'я і...
Да,
Да, ми якраз підійшли.
А цей, е, от, оці, от він цим дівчатам розказував, що буде ответ.
е, да. Буде йому ответ.
Українцям буде ответка від росіян тут, да? То Нових Петрівцях?
Тоді, коли гнали
А є в нас тут військові м- місцеві, від- військові чи ветерани бойові, якщо бойові є.
То ми отримали.
Ні,
Під'їжджайте на Нові Петрівці, є питання.
Буде, фінансова.
Зараз, ну зараз будемо робити ответку, ну що робити? Треба зараз увидіти. А нема машини його номерів, того гуся?
Ні, почекайте, це адвокат.
Нема, він вийшов.
Він лише
А є, а є його фамілія? Є його фамілія?
Ні, немає.
Хтось знає?
Ставився, він, він, е,
Є, є, у мене зафіксовано все.
Вони поліцію.
В прямому ефірі.
Що, ми на вечерю?
Підозріла машина безхозна. Ми з Чіпом е, собі сидимо.
Давай, це скоро.
Ми їм пояснюємо, це машина не безхозна, це наша.
Блін, Не починай.
Е, Чому ви тут? Я кажу, будь ласка, представте.
Це поліція каже?
Да.
Да. Потім Юлія сіла в машину до поліцейської.
Чому ви тут?
Хлопець залишився з нами поліцейський. Юлія сіла в машину до дівчини поліцейської і вона там, я не знаю, Я не можу стверджувати.
Пере, перебазарили, дали трошки грошей. Я- я буду
спілкувалися, Вони спілкувалися там. Е, вони там спілкувалися.
Бля, почему нас, активістів, в машину не садять до поліцейських?
Одна машина, одна машина в
А ну дайте.
Вона їх викликала. Вона не давала
Е, стоматолог.
Ну, в нього три машини, він на трьох машинах їздить.
Красний Мерседес, сіре і оце.
Подожди. Дайте мені номер машини.
Іра, він Петрівський?
Хто?
Адвокат.
Юрист.
Да ні, він, стоїть, він, він, він росіянин.
Який Петрівський? Я тільки що сказала, що ця машина належить жінці е, стоматологу.
Та стоматолога теж вона не наша.
Армянська, грузинська, чи яка в нього прізвище якось.
Який номер машини? А. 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 Далі.
шість, чотири, один.
шість, шість, далі. чотири, один.
Наталія.
Наталя.
Андрій. Андрій.
А то хто такі? Ваші, ні?
Вася, ось запис.
Щас, щас. Це ваші, ні?
А це не ті, що машину вони подобрали, ні? Ні? Два. Це всього два.
Я що знаю, нікуди я не бачу. Пішли побачимо, подивимося, що нам подивимося.
Питання, як відреагувала поліція на образу військових? Це ж під час воєнного стану заборонено. Де вони?
Стоп. Який номер, який номер цієї машини? Ще раз.
Класний запис, покажіть.
А, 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 Н, А. А, так. А, шістдесят шість сорок один Н, А. Серега! Серий, Серий! Серега! Я не можу по, по, поработать. Можеш глянути? У тебе є, є цей знак, чи це ліві номера?
Інакше не зойде, ці нічого не зроблять, там зверху взагалі це все криє.
<coughs> Глянь у себе.
По очереді та й гасити їх усіх суків, бо вони взагалі попутали.
У мене ніде немає.
Чуєш, а цей? Тебе нема знайомих поліцейських?
Нема, нема.
За ким ти тісно дружила?
Нема. Нема.
Де Олексій Іванович? Олексій Іванович, ви де?
Тільки родичі.
Так, а зараз
Є що?
Тут іду.
Ну, подивився ти, да, глянув, якщо побачив офіційно. А там
А де це відео, те, що вони... Кого це відео було?
Ось, у пані Світлани.
Покажіть, покажіть відео.
Ну, я номера машини.
Да не номер.
Багато є в кого.
Да про вас, що вони сказали, оце, оце, оце чудо.
Розмова з адвокатом, пані Світлана розумна, вона все записала.
Включіть, будь ласка, я хочу.
А в дивись, вон той жіночки вона мені ще теж поскидала, там є якраз дуже чітко видно знаком цим.
Ні, знак бачив, показує на камеру. Мене питання.
Ну, це...
Тихо, тихо.
Це да, красна папочка із знаком російського блогера.
Ні, там, де вони сказали про, про те, що...
Вашими клієнтами.
Подожди, де там, де він сказав, Господи Боже, я не можу.
Про імперію?
Да, про...
Я не записала, він уже в воротах.
А.
Інетика, Вася, зараз він дасть.
Ну, Таня возьме. Да, да. Дайте я відійду. Серега, номера ліві? У мене теж не б'ються. А чия ця машина була, Volkswagen?
Чого ж юриста угрожателя?
Оце? Це номера ліві. А та машина зараз там стоїть? А де вона? Подожди, я зараз на забор вилізу.
Ну,
Е, Друзі, як приїдуть дізнавачі, бийте на двісті тридцять сьому статтю Кримінального кодексу України, а не двісті тридцять дев'яту. Що це говорить? двісті тридцять сьома – невжиття, невжиття заходів щодо ліквідації наслідків екологічного забруднення. Це перша стаття є. І двісті тридцять дев'ята – забруднення або псування земель. Тобто по цих двох статтях треба зараз бити.
Це зараз коли вони приїдуть, нам допомогти. Подождіть, хлопці, я вас карман зараз на секундочку.
Я так розумію, що той недоадвокат втік уже, да? Його немає?
Так, дивіться всі, фіксуємо. На підприємстві стоїть автомобіль з лівими номерами. Да що з цим телефоном, бляха-муха? Зараз я протру його. Бачите? Зробіть скріншоти, зараз я увеличу. Блять.
Е, Це можеш послати в Службу безпеки України сто процентів.
Зафіксуйте номера.
Е, Номера не ясні, людина погрожувала військовим, людина погрожувала жін- жінкам, е, підозра російського колаборанта.
Все, я зафіксувала.
Будь ласка, визивайте Службу безпеки сто процентів.
А оці машини, подождіть, записуйте народні обговорення, зробіть скріни всіх машин.
Я зафіксувала.
Раз. Зробіть, дівчата, народні обговорення. Раз.
Я вже зробила.
Сейчас, сейчас. Де оце? Раз.
Ту вже зробила, ту першу теж.
Два. А оце чувак приїхав на лівих номерах, на Volkswagen. Таких номерів, ну не б'ються вони.
Вася, скрин сделан. И первый, и второй.
Дивіться, забор, прямий ефір. Бачите, прямий ефір. Номера, раз. Прямий ефір. Зараз ось іде, ось, ось я стою, екологічна інспекція тут, ось бочки. Всі. Територія чистенька, все прибрано, построєно. Поліція молодці, продажні. Слідчі Вишгородського району, я саме за вас кажу, ковбаса, це тобі. А ось машина стоїть, яка на лівих номерах. І ще людина з папкою, емблемою російського, російського там якогось, бля, підрозділу чи чого, раз, погрожує нашим дівчатам, погрожує військовим хлопцям. Е, як вони сказали, що назвав їх там, як тут, ну, коротше, блядь, мене зараз слів нема, мене зараз мене поперло.
Ось імперією назвав.
Я зараз перелізу через забор, блядь, я зараз ці номера, ну, познімаю, якщо поліція не зможе, блядь, ці сикуни, блядь, імпотенти Вишгородського району. Я злажу.
Скажи модераторам, щоб були дуже уважні. Написав мені штучний інтелект.
Ямочки.
Напиши народні обговорення. ГО під атакою ботів.
Де ти бачиш трубу?
Да ось що виходить жовта. Ось бачиш, свіжа. Це перша. Отам хімія воняє дуже сильно з-під забору, а там ще третя труба, яку сьогодні ви зливали, дуже багато.
Почекай, це перша, де друга?
Ходімо далі. Бачиш, багато років, яка тут яма, куди воно зливалося все. Це раз. Отам свіже, тільки сьогодні ще зливали. Понюхай, як тут хімія воняє. Тут хімія так воняє, що пісє. Та вони в народних обговореннях є. Відео є. Блядь, да зайди в телеграм-канал, напиши народні обговорення. Это писец, боже мой. Вот тут вообще тут дышать нечем. Вот в цьому місці це вони під забор зливають.
А хто є власником цього підприємства? Чи вони в оренду його беруть?
Фонд. Тут вообще жопа.
Власник в курсі, тому адвокат зразу приїхав, той недоумок.
Не обзивайтесь. На, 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 на цих свиней. А ось друга труба. Бачите, свіженьке сьогодні ще виливалося. Не стану.
Чорне, мокре ще, да.
Да, ось що, бачите? Труба, ось забор.
Фу, там має бути смерід капітальний.
А тут воняє так, що мама не горюй, блядь. І оце свіже, бачите, сьогодні ще от поливали. І так воно тече отуда все. <coughs> Ой, бля, все.
Зав'яжи якийсь платок, бо тому що дійсно може ще отравитись, бляха.
Вам туди з респіраторами треба було їхати якимось.
Сто процентів. Вечором подивися на е, кросо, кросівки, можливо, і вижери кросівки, підошву.
Я їх сразу. Нормально можете свободу. Не провалюйтесь. Прямо через метрів тридцять друга труба буде.
Подивися, скільки там е, того борщовика росте.
А. А.
Олексій Іванович, скиньте мені локацію, там, де бачите, труба оця йде, от напроти тої труби. Олексій Іванович, скиньте мені на телеграм-канал локацію, де ви стоїте, ту трубу. Дівчата, скиньте мені, чи Олексій Іванович, локацію скиньте. А там з-под забора, от тут, тут там десь от знизу вони визливають, мені розказують, біля туалета, напроти туалета. У них п'ять літрів, п'ятиметрова така яма, вони туди зливають, а потім отсюда відкачують сюди. Ти бачиш, яка тут розора йде?
Є туалет.
Та не туалет, тут дві труби, вони хімію моють, де тоді бочки всі вимивають, вони потім продаються, все, заливають таку херню. Мені місцевий сказав, тут в тому, в тому році померла людина від сердечного приступу, п'ять інсультів на цьому підприємстві у людей було. Бля, треба сюди валити, тому що ще в мене щось буде. Дивіться, яка розора. От труба йде, де вона? Ось труба виходить, бачите? І сюди все зливається. А